Фліс перший плюс другий сорт, вісім кілограмчиків, ціна тисяча сто п'ятдесят чотири гривні. Перша флісочка, розмір емочка, сороковий, сорок другий. Наступна. Вау, така оранжева, класна. Дуже круто виглядає. І розмір її елічка. Наступна. О, бачу гарну, жовтеньку. Зараз глянемо, який там у неї розмір. Розмір теж елічка. Наступна сіренька, подивіться, яка шикарна. Просто. Розмір есочка. Йдемо далі. Така на замочку. Розмір елічка теж. Так. О, це вже взагалі крутезна. Флісова без рукавичка. Ззаді такий принт. І це у нас розмір емочка. Оп. О, це вже у нас йде з капюшончиком багі. Він такий вже як, як курточка якась. Розмір есочка. Дивимось далі. Такого плану фліска. Розмір емочка. Сиренька. Дивіться, яка крута. Ой, я вам ззаді показала. Спереду так виглядає. Тут розмір не вказаний. Наступна темно-сіра. На замочку розмір елічка. Так, тут у нас теж розмір елічка. Тут все в порядку з замочком, якщо що. Дивимось далі. О, дивіться. Прикольно. Дуже класно. Розмір сорок два. Так. О, дивіться, яка ця гарнюща. Просто бомба. Розмір ікс ель. Що там у нас далі? О, який класний колір. Блін, дивіться, який колір. Шкода, що камера так не передає. Розміру тут, на жаль, немає.
Давайте ще вам таку чорненьку покажу. Вау! Дивіться, з капюшончиком. З таким принтом спереду. І її розмір М. Це емочка. І ще показую вам ось таку сіреньку, класну, тепленьку. Розмір, на жаль, не вказаний. Тут залишились ще флісочки. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.